Під головуванням міського голови Олени Анатоліївни Жадько відбулася оперативна нарада керівників підприємств, організацій та установ міста. Заступник міського голови Леся Михайлівна Дуплій повідомила присутнім про зміни щодо податків та зборів.
Пільга, яка була встановлена міською радою сімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, на сьогоднішній день, відповідно до тих змін, які були проведені до Податкового кодексу двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, знято і Податковим кодексом встановлено, що база оподаткування об'єктів житлової нерухомості, в тому числі їх часток, що перебувають у власності фізичної особи платника податку, встановлюється на рівні для квартир на рівні шістдесят квадратних метрів, для будинків на рівні сто двадцять квадратних метрів. На сьогоднішній день також проводяться розрахунки на, по оплаті за е, оренду землі на дві тисячі шістнадцятий рік. Вступила в дію нова нормативно-грошова оцінка на території міста Марганець, яка розроблена у дві тисячі тринадцятому році. Тому, звісно, оплата оренди земельних ділянок підвищується в кого відповідно до розташування, у всіх по-різному. Це стосується юридичних осіб, ті, які винаймають у нас в територіальної громади земельні ділянки.
Також Леся Михайлівна проінформувала, що у виконкомі міської ради розробляється програма розвитку малого та середнього підприємництва Марганця і запропонувала громаді міста приєднатися до її розроблення. Пропозиції щодо програми надавайте до відділу торгівлі, підприємництва та захисту прав споживачів міської ради у кабінет тридцять два. Далі заступник міського голови Володимир Михайлович Спірін подякував усім керівникам і працівникам підприємств, які долучилися до боротьби з негодою і активно працювали, аби очистити Марганець від снігу та ожеледиці. З інформацією про роботу Товариства Червоного Хреста звернувся голова ревізійної комісії Олександр Васильович Шморгун. Він доповів про контроль у сфері надання гуманітарної допомоги, розповів про банк речей, які надходять до організації від мешканців міста для потреб незахищених верств населення. Питання збору речей для малозабезпечених пенсіонерів та осіб, переселених із східних районів країни, підняла й Ірина Іванівна Беркут. Вона нагадала, що у територіальному центрі проводиться прийом одягу, меблів та посуду. Тому той, хто має намір віддати речі, може звернутися до терцентру, який працює з восьмої до шістнадцятої тридцяти. Інформацію стосовно стану захворюваності на О Р В І та грип озвучила головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Валентина Василівна Максимова.
Епідемії гострих респіраторно-вірусних інфекцій в місті Марганець немає. Є сезонне підвищення захворюваності на даний період. Захворюваність на гострі респіраторно-вірусні інфекції формують діти шкільного віку.
Офіційно випадків захворювання на грип в місті Марганець не зареєстровано. В нашому центрі працює сім машин невідкладної медичної допомоги, які працюють в робочі часи з восьмої години до двадцятої години і в суботу з восьмої години до вісімнадцятої години. Також за телефоном три дванадцять двадцять чотири кожний житель нашого міста може записати виклик лікаря додому. І водночас знову хочеться нагадати ті поради, які допоможуть нашим жителям уникнути захворювання на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції. Уникайте місць скупчення людей, регулярно провітрюйте помешкання, тепло вдягайтеся, кожні дві-три години мийте руки з милом, кожні три-чотири години промивайте порожнину носа та рота, використовуючи сольовий розчин, одна чайна ложка солі на один літр води. Змазуйте слизову носа оксоліновою маззю при виході з дому. При появі перших симптомів хвороби, лихоманка, висока температура більш ніж тридцять вісім градусів, викликайте додому лікаря за тими телефоном, що я назвала, три дванадцять двадцять чотири.
Також Валентина Василівна повідомила про початок додаткового третього раунду вакцинації від поліомієліту для дітей віком від двох місяців до десяти років. Вакцинація проводитиметься з двадцять п'ятого січня по п'яте лютого у Центрі первинної медико-санітарної допомоги у кабінеті номер тридцять вісім, у другій амбулаторії на Максимівці у кабінеті номер три, а також у навчальних закладах. Далі присутні заслухали повідомлення про страхові послуги, які надає страхова компанія ТАС. Заступник міського голови Тетяна Вікторівна Платонова запросила мешканців міста взяти участь у мітингу «Реквіємі» з урочистим покладанням квітів до меморіалу «Вічний вогонь», присвяченому Дню визволенню міста від нацистських загарбників, який відбудеться шостого лютого о десятій годині. Далі слово взяла міський голова Олена Анатолівна Жадько.
дев'яносто років тому, двадцять дев'ятого січня, на станції Крути студенти військових навчальних закладів вийшли боронити молоду незалежну державу Українську Народну Республіку. Їх було триста проти чотирьох тисяч армії на чолі з Муравйовим. Вони полягли всі, але на чотири дні вони затримали наступ війська. За цей час було підписано Брестську угоду і визнано Українську Народну Республіку.
Це той перший крок української молоді на захист української незалежності. І він отримав продовження в Небесній Сотні, в захисниках, воїнах АТО, які і зараз ведуть боротьбу на захист нашої незалежності. Тому пропоную всім зараз долучитися до акції покладання квітів до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка.
Після наради керівники підприємств, організацій та установ міста вийшли у сквер Шевченка, вшановуючи пам'ять героїв Крут хвилиною мовчання, поклали квіти до символа незалежності нашої держави, пам'ятника Тарасу Григоровичу.